Доброго дня хлопцям, хто слідкує. Коротше, пошти доробили, слава Богу, проводку закінчили. Все, в салоні тумбочка он. Та все в салончику доробили, звісно, багато шкребків, багато всякої гидоти. Ну нічого, там доробили, зверху теж доробили. Панельку зібрали, трошки протерли, бо було натоптано. Сам основ трактора будемо красити при теплові. Таке диски трошки, остався один диск підкрасити. Заводили. Заводили його, теж ці диски краснули. Кажу, трошки погода наладиться, ззаді гідравліку, можна сказати, доробили, прийдуть штуцера, бо ці таке понаживляли, щоб дуже не текло. Це все будемо викрасювати, як потепліє, бо воно і то дощ, то цей. Тут диски теж покрасили, стоїть. Це колесо знято, не встигли докрасити. Ще будемо знімати лонжерон, он щось наварено. Треба його зрізати, усилять. Бачок же ж красити на воздух, ставити. Ну, а так, наче все. Вибачаю, що може зйомка не така, як би хотілося. Там, а то такі справи. Все закривається. Якось так. Фари все робить, повороти все робить, габарити роблять, все працює. Так, мужики, не помню, ми там конкурс виставляли, хто вгадає по коробці. Понижені, повишені на 50. Зробили, ми знайшли причину. Там якийсь чоловік написав правду, нижня гайка на валу обірвана. І поміняй цей полоски. Це ми все зробили. Переглядаю це, не можу. Може, хто обізветься з хлопців. Цього теж скотили, ждемо ВОМ. ВОМ не годився, звісно, він должен на днях прийти. Це все назад, щоб працював вал отбора. Поміняли розпределитель новий, я казав, що в мене є. Зібрали, завели. Гилились трошки із цим, із корзиною. Хотів відсилати його цей. Ну, трошки менше стало. Корзину теж поміняв. Що по коробці? Підшипники пішли, всі пошти нові. Да. На головатий на оцей вал не знімав тільки, там два конусних. А так усі поміняли. Поміняли підшипники під бачком гідравліки. Ну так, сколотили. І це, і вал же ж поміняли, бо гайку зірвало на нижньому валу. Який це виходить? Первічний вал чи вторічний, не пам'ятаю. Оце таке корзина, ВОМ.
Ото такі справи. Не помню, обізвись, там чоловік один мені розказав, хоч якісь дані дайте, ми ж якийсь хоч подаруночок вам невеличкий. Тоді ж конкурс був, чоловік написав. Треба передивитися, хто це був. І щоб мені той чоловік якісь дані свої пересилки. Та якийсь зробимо подаруночок чоловікові, щоб недаром же ж писав. Культурний невеличкий. Так, по трактору я ж кажу, красить будемо, як потепліє, бо не годиться воно. Тільки розмотався, то дощ, то сніг. То ще, може, затягнемо те колесо переднє в гараж та докрасимо вже диски, щоб стояв. Да? Ото таке. В принципі, тракторець вже, можна сказати, готовий. Ну, без покраски можна вже працювати, я маю на увазі. Прийдешку два штуцера чи чотири. Закаємо, бо трошки не така різьба. Підтікають ми туди, то ці повкручували, як їх, муфти. А так піднімає. Да, треба привикати, трошки він не так працює, як R80, ну нічого. Я думаю, дасть Бог, може, привикнемо. Попробували, працює, наче буде діло. По салону ж теж все зробили. Такі справи. То таке. Більш нічого такого, я ж кажу, що багато з проводкою роботи було зроблено було. Це ужас, просто ужас. Як воно хтось лазив, чоловік якийсь, щось питався свої новшинства внести, а кинься його знайти. Все переробляй, все передивляйся. Ото якось так. Салончик вимитий, бо трошки ж натоптали грязюки. А так, поїхати забрати цю назад пластину, що закриває дворник задній. І все. Якось так. Я думаю, що буде нормально, буде працювати, а там буде видно, як він покаже себе в роботі. Все заводиться, все, наче більш-менш. Отакі справи. Все, вибачайте, що така, може, зйомка не дуже гарна. Ну, знімаємо з телефону. То таке діло. Срачі поубирали. Ж кажу, осталося ж на той трактор лом ждем. Такі справи. Диски непогано получились. У нас дощ поки йде, зараз зйомку веду. Той доробили, як той би мужик, що мені написав. Ну, я то передивлюся. Відео. <clears throat> Він теж підписаний. Чоловіка й обізветься. <clears throat> Якісь дані. Тільки він один вгадав, що там з ним було з тим трактором і що в нього боліло. Чого вибивали понижені, повижені нагрузку.
Ото такі справи, мужики. Таке тут. По мілочовці ще є, звісно, роботи. Ну, останеться, я ж кажу, ось покрасимо, поставимо на колеса та будемо знімати лонжерон оцей, де якраз і номер тут. Він був під бульдозером. Видать, десь лопнула. А може, знаєте, може, ті самі приварить, у нас же ж кулібінів хвата для усилення. То так, до побачення, мужики.